Вітаю всіх! Зробила відео про 28 серпня. Тепер що мене цікавить? До 28 серпня. Час ще є. До 28 серпня армія РФ вийде з північної частини Харківщини. До 28 серпня армія РФ вийде з північної частини Харківщини. Отой новий фронт, що вони почали. Звідти вона вийде до 28 серпня. Армія РФ. Помірність, так. Так, чекаємо це. Але не швидко, поступово. Ви знаєте, як поступовий відвід військ і вибиття нашими. П'ятірка жезлів – це боротьба. А знову трійка кубків. Це, знаєте, як домовленості. Двійка кубків домовились. Рицар жезлів. Погнали. <laughs> Ось, Верховна жриця. Господи. Кармічна доля. Повторення ситуації. Знову. Двойка жезлів. Два напрямки. Як вам? Харківський, Вовчанський. М? Харків, Вовчанськ. Чим вам не відповідь? Ну, звісно, з руйнуванням. Так, зупинка війни там, можливо. Ну, ось в планах є. Відразу кажу, це тільки вірогідність події на даний момент. Це не можна брати за істину. Ні в якому разі жодний розклад. Це те енергії, які йдуть на зараз. Зараз так йде. Тобто поступовий вихід. Так, вони можуть там наступати, щось робити, це звісно. Вони не можуть просто вийти. А наші їх повинні погнати. Це буде в якийсь певний момент, коли це буде потрібно. Поступово звідти відводять війська. Але це все поступово. Вони ж нам не будуть просто стояти, розумійте це. Є сценарій подій війни. Це все взагалі максимально договорнякова війна. Тому Харківська область очікуємо.